Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор, перший проректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Я запрошую всіх наших студентів і викладачів долучитися до марафону до Дня рідної мови, тому що саме в ці дні і в минулому році, і особливо в сучасному, ми чітко зрозуміли, що наше українське державотворення залежить від української мови. І вона є найголовнішим індикатором, який допомагає нам пізнати себе, зрозуміти навколишній світ і заявити перед всім світом, хто такі українці. Я дуже довго думав перед тим, який вірш, власне, прочитати і до якого письменника звернутися, і вирішив зупинитися на своєму улюбленому письменнику, поету, громадському діячу, фактично духовному лідеру українців свого часу Олесю Берднику. Справа в тому, що він відомий і як письменник, і як поет, і як дисидент, але зараз я намагався знайти той вірш, який невідомий надто широкому загалу, але в якому є фактично все. Все те, що цікавить, напевно, кожного українця, ну і цікавить конкретно мене. В цьому вірші є роздуми про українську мову, є роздуми про історію, є роздуми в тій чи іншій мірі про фантастику і є безмежна любов, власне, до України. Це те, що об'єднує нас всіх, і те, що є для нас всіх найголовнішим. Хтось сказав мені: смішний диваче, твоє серце у пустій турботі. Чом за Україною ти плачеш, звідкиля твоя дурна скорбота? Це ж лише історії химери, для віків то є хвилева піна, геть проходять планетарні ери, що твоя мізерна Україна, і твоя співуча ніжна мова, і пісні трагічні елегійні, лише слід чаклунської підкови, що згубили коні чародійні. Я сказав: можливо, хай так буде, зрештою усе на світі тлінне. Тільки що ж мені наповнить груди, як із серця піде Україна? І яку я пісню заспіваю, і які згадаю я походи, за яким далеким небокраєм я побачу ще Дніпрові води, і в яку в майбутньому дружина заспіва над сином колискову. Чи в очах зажевріє сльозина, як почує він нерідну мову?
Він сказав: наївний небораче, сентименти всі твої даремні, і пісні, і подвиги козачі з'їла геть історія недремна. Час міняє все, моря і сушу, Атлантиди тонуть, виникають, пропадають і сонця, і суші, а тим більше нації щезають. Це ж тобі не дьявола спокуси, а питання архінаукове. Трусонуть Європу землетруси. Де тоді і Україна, і мова? Я сказав: на Марсі опинюся, я і там у кратерах суворих Матері небесній помолюся і побачу знову Чорне море. Я в пеклі сотворю Карпати, спів бандури, тополині віти, ветху стріху батьківської хати, кобзаря безсмертні заповіти. І Дніпро до мене засміється, давню думу заспіва матуся, і козацтво з Січі озоветься, я воскресну, з пекла вознесуся. Не страшні ні смерті, ані зміни, бо в душі несу незламну вірність, бо коріння рідної України проростає в серця невимірність.